Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію, зіграну в бойовому матчі України проти Польщі, який відбувся в сьомому турі командного чемпіонату Європи. У цьому поєдинку сталася справжня битва поколінь. п'ятнадцятилітня київська шахістка, майстер ФІДЕ серед жінок Божена Піддубна протистояла наддосвідченій польській шахістці, міжнародному гросмейстеру Моніці Сочко. Різниця в віці між суперницями майже тридцять років. Різниця в рейтингу майже сто пунктів на користь польської шахістки. Про досвід можна навіть і не згадувати. Сочко його має набагато більше. Але на боці нашої шахістки молодість і впевненість у собі. Отже, це чотири зіграла українка, у відповідь кінь еф шість, кінь це три, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість. Система чотирьох коней англійського початку. Білі грають е три, плануючи просунути пішака на де чотири, чорні ходом слон бе чотири нападають на коня. І після ферзь це два створюється неприємна загроза кінь де п'ять. Тому чорні просто міняються на це три, захищають пішака е п'ять ходом ферзь е сім, білі ж грають а три, плануючи фіанкетувати слона, попередньо просунувши пішака на бе чотири. Чорні принципово грають а п'ять, хоча, звісно, цим ходом попередити хід бе два, бе чотири не вдається. В принципі, білі могли відмовитись від такої принциповості, зіграти бе три, далі слон бе два, іншого слона на е два, коротка рокіровка, де два, де чотири. Так теж дуже часто грають сильні шахісти. Але Божена Піддубна все ж таки принципово грає бе чотири, відбуваються розміни на цьому полі, потім на а один, і тут чорним можна було зіграти е чотири. Це найбільш популярний хід в гросмейстерській практиці. Його, зокрема, було зроблено в партії тренера Магнуса Карлсена, гросмейстера Сімена Агдестейна проти славнозвісного англійця, справжнього титана своєї збірної Майкла Адамса, наразі ветерана, який також грає в командному чемпіонаті Європи. А в тому поєдинку, зіграному в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, білі контратакували коня ходом бе п'ять, далі відбувся розмін легких фігур, забираємо, б'ємо з шахом кінь де сім, слон же два, суперники зробили рокіровки. За результатами дебюту білі все ж отримали невеличку перевагу завдяки двом слонам, але врешті-решт та партія закінчилася в нічию. В нашому ж поєдинку відбувається розмін флангового білого пішака бе чотири, якраз його конем забрала Моніка, на центрального пішака чорних е п'ять. Його Піддубна забирає ферзем, переводячи партію до ендшпілю.
Далі де шість, кінь відійшов на де три, відбувся розмін, слон е шість, слон бе два, король е сім, король е два і тура а вісім. Чорні першими захопили відкриту лінію. Наступний хід білих продиктований тим, що на першій дошці в цьому матчі Юлія Осьмак вже потрапила у програну позицію. Тому грати тура а один, міняти останню пару важких фігур Божена Піддубна не наважилась, оскільки тут, незважаючи на двох слонів, у білих особливої переваги немає. Тому юна українка зберігає більш складний характер позиції і ставить туру на бе один, віддаючи крайню вертикаль чорній турі. бе шість грає Сочко, е чотири, кінь де сім, плануючи перейти на це п'ять, взяття на же сім не давало білим переваги, тому що чорні грали тура же вісім, після відходу слона тура же два, слон еф чотири, загроза слон же три, але чорна тура повертається на же вісім. І тут просто розмін. Тому еф чотири зіграла українка, плануючи просунути пішака на е п'ять. еф шість грають чорні, король е три, кінь це п'ять, ну і звісно відходимо слоном на е два. Божена чудово розуміє, що головний плюс її позиції – це перспективні два слони, а також певна просторова перевага в центрі. Тура а два грає польська шахістка, поки де три, далі кінь а чотири, слон відходить, кінь це п'ять, і білі нарешті просувають пішака на е п'ять. Далі відбувся розмін де е, еф е, і на дошці створилася критична позиція цієї поки що досить спокійної партії. Тут чорним варто було зіграти кінь де сім, щоб після взяття на еф шість забрати конем і самим загрожувати побити на е п'ять. Але Моніка помиляється. Вона грає слон еф п'ять, і тут у Піддубної з'являється чудовий шанс отримати серйозну перевагу. Як ми знаємо, плюси переваги двох слонів полягають не лише в контролі полів і білого, і чорного кольору, але й в можливості вчасно розміняти одного зі слонів. І це саме такий момент. Божені варто було з шахом побити на це п'ять, потім знову ж таки з шахом розмінятися на еф шість, і якщо чорні забирають на еф шість королем, то після тура бе п'ять пішак це п'ять втрачається. Тому тут довелося б чорним грати же еф, але далі після тура бе п'ять, король де шість, тура бе вісім, позиційна перевага білих беззаперечна. У них два компактні пішакові острівці, які легко захищати, а у чорних розхристані чотири пішаки, два ізолятори на королівському фланзі та пара здвоєних на фланзі ферзовому. Ось тут можна було дуже довго мучити досвідчену Моніку Сочко. Але, на жаль, українка невчасно зіграла тура а один, по суті відпустивши свою суперницю. Можливо, я не правий, і в цей момент Божена вже зрозуміла, що програш України на першій дошці буде скомпенсований виграшем її напарниць на другій та третій, тому пішла на швидку нічию. А може, все ж таки наступний хід польської шахістки став для українки несподіванкою.
Так чи інакше, досвідчена Моніка знайшла можливість відразу зафіксувати нічийний результат. Вона, звісно, не побила на а один, тому що тут білі дійсно можуть довго мучити суперницю, залишивши собі два слони і маючи певну перевагу в центрі. Натомість Сочко знаходить невеличку, але симпатичну комбінацію. Забирає на е два з шахом і вилка кінь бе три змушує білих повернути якість. Попередньо міняється з шахом на еф шість українська шахістка, і тут, на жаль, відійти турою, захищаючи слона, білі не можуть. Тому доводиться захищати слона королем, далі взяття на а один, чорні повернули якість і отримали абсолютну нічию в позиції з різнокольорними слонами. Чорні зіграли це шість, слон де чотири, і суперниці погодились на нічию. Ось така цікава партія. Як ми бачимо, юна українка гідно протистояла досвідченій польській шахістці, продемонструвала хорошу дебютну підготовку, тиснула в ендшпілі, але все ж таки поки що не вистачає досвіду для того, щоб довести справу до кінця. Але я впевнений, що якщо прогресувати такими темпами, то через декілька років Божена Піддубна, набравши шахової ваги, зможе без проблем реалізовувати перевагу у таких позиціях. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!